Всім привітик, друзі! Ви на каналі Дар'я Геймер. І вибачте, я тут склала трошки лего, я планувала сьогодні зняти, вибачте, просто воно там не записало. Тут в мене не записало воно. І в мене були проблеми з записом, і я сама склала от стільки я сама склала тут. У мене були проблеми з записом, щоб не бо там моя мама розбиралася, і я поки що поскладала лего трошечки тут. І давайте далі. Я буду далі з вами складати. Видно зараз лего. Ну от, на, добре. Видно лего, да? Ну, здається, що да. Волиночку. Добре, ну, видно мені. Я думаю, що видно. Так, далі тут по інструкції таке. Так, 30 хвилин буде йти в відео. Або менше, давайте менше, бо в мене там трошки розрядився телефон. Так, зараз будемо вибирати. І сьогодні вийде новий серіальчик, дуже смішний, кстати. Або завтра, або просто, знаєте, мені треба будинок зробити, бо я не підготувала будинок. Взагалі я не підготувала, бо я не планувала цей серіал. В мене тільки зараз спала ідея на його. Так. Так. Де ці штучки? Я надіюсь, що вам видно лего. Надіюсь, дуже. Я ляжу. І машинку мою, надіюсь, що видно. Якщо що, тут різнокольорове це не лего, а тут я навішала по інструкції. Там треба, щоб навішати на цій стороні і на цій. Взагалі ця машинка рожево-біла. Так, це щось там. Так, така штука. Да? Мама.
Такі дві. Тільки не можу знайти такі. Можете зараз написати в коментарях, які штуки. Я вам отвечу. Отвечу, можу зараз ответить. Які мені треба. Такі. О боже, такі. Покладу, бо мене вже рука. Жарко. Спалилась мене рука вже. Ну, жарко мої ручки. Руки. Нехай буде. Якщо що, не зважайте увагу, що в мене тут волоси трошки лежать. Лежать, просто в мене ростуть волоси так. У мене ростуть так волоси просто. Так. Мені треба такі знайти. Такі, які мені треба, знову відповідаю. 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 Боже, я це мільйони разів кажу. А треба було один по нуль. Морозивка. Я б зараз хотіла б один. Зараз буду тихо рахувати. Бо може вас там хтось спить вже. Рихне, може вас уже там хтось. У мене вже вечір. А може вас і ніхто не дрихне там. Так мені щось прийшло. Так, добре. Така штучка на. Я надію, що ви зараз розумієте тут щось хоча б. Мене дехто просив зняти таке відео. Ну, коли балакала по телефону, то ж це мої підписники. І вони мене дивляться. Якщо що, прямо зараз. Прям, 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 прям сейчас. Да-да, не почулося прям сейчас. Один підписник мене просив. Вони в коментарях. Якщо що, то ж ви не знайдете. В коментарях. Можете навіть не бігти на усі відео, щоб дивитися в коментарях. Ай. Капець.
Мені треба паузу. Підписочка, в мене буде відео десь. Ну, десь. Відео буде десь 10-11 хвилин. Знайшла лагодинку. Лагодинку знайшла. Лагодинку тільки. Гонинка. Маленькі ці лагодинки. Я не можу, я здаюся незадовго. Не задовго здаюся. Я з да. Не здаюся. Я ніколи не здаваюсь. Ти треба мені. Наклейки. Мені наклейки. Мені тут точно треба на кадри наклейку. Ой. Всю хвилину. Та швидше ти відкривайся. Тут може є. Один, одна є. І друга теж. Друга от помаранчева тут теж, значить. Тільки коло помаранчеве мені треба. Я надіюсь, що вона полетіла. Нам теж. Підписничка. Я мені, що якщо ви не любите Венздей і за пісні, бо вона може трошечки там щось наробити, бо це серйозно, я не любила Венздей, бо там трошечки одне було і трошечки мене оддурило. І за чого я раніше не любила Венздей, ну тепер я люблю, бо я зрозуміла, що вона не винна в чому. Просто таку пісню наставила.
І взагалі Венздей такого персонажа не існує в реальному житті. А може, хтось і вірить, що існує? Я не знаю. Ну, скоріше всього, що не існує, ну. А може, ви вірите, що існує? Може. Хвилинку, я не можу зробити такою стороною. Так, підписнички. Я тут склала, не могла розібрати, чи я хотіла наклейку з вами наклеїти. Ось наклейка. Так, я в кадр тут ось яка нам треба. Зараз оце нам треба. Оця нам треба найбільше зараз. Ну, прямо зараз нам треба, серйозно. Серйозно. Тільки треба одірвати спочатку. Вон наклеєчки. І наклеюємо сюди ми. Зараз наклею. Хвилинку, я верх ногами наклеїла. Все нормально. Так, хвилиночку, підписнички. Підписнички, я тільки це поставлю і буду відключатися, бо в мене телефон заряджається, я не можу на іншому чимось знімати. Я на моєму тільки телефоні знімаю. Треба мені добре притискати. Так. О. Все, і поки в нас ось така машинка вийшла. Ось. Ой, хвилинку. Вона перемістила. Ось така машинка, надіюсь, що ви бачите. Це лего. Добре, будемо прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.